І так, доця, все. Ти відсиділа один рік, можеш ходити на дискотеки. Все, я тебе відпускаю. Yes! Нарешті, мама! Дякую! І дивись, і якщо ти знову залетиш, ти будеш народжувати дитину. Все. Ми договорились з тобою. Залетиш, народжуєш дитину. Я не винувата. Угу, добре, мам, я пішла. Чуєш? Ну та, ти знаєш, що то було. Ти уявляєш, як я скучаю за тою, з нашою Дашою. Як я хочу, щоб вона вже нарешті прийшла на дискотеку. Стоп! Так сьогодні ж 1 червня! Вона зараз сьогодні прийде! Дівчат, привіт! Привіт, Даша! Сюди заходь! Дівчата, я так вас рада бачити. Скільки я з вами ви давно не бачилась. Я навіть заїкаюся, я навіть слова путаю, єма. Але добре, що ми зустрілися. Що там? Як там у вас життя? Все нормально? Та, привітики. Ти уявляєш, ми за тобою скучились. Ми тебе так давно не бачили. Ти уявляєш, ти була ну, один рік під домашнім арестом. Добре, що ти нарешті вийшла з того домашнього аресту. Ми дуже раді за тебе. Ну добре, дівчата, пішли танцювати, бо що ми будемо тут сидіти, розмовляти всяку фігню. Пішли потанцюємо ліпше. Давайте, пішли.
Yeah, I'll be there when you are all alone. Yeah, I'll be there when you are all alone.
Боже, красавиця.
Yeah, I'll be there
Ай, придурок, відвали!
when you are all alone. Yeah, I'll be there when you are all alone. You are all alone.
О! Все, дівчата, па-па-па-па! Я пішла додому. Я люблю вас. А зато ти знову золоти 16. Мама, я дома. Привіт, доню. Мама, а де тато? Я його щось не бачу. А тато спить. Во, прийшов з роботи змучений. Добре, мам, я йду спати, бо я замучена. Пісю.
Добрий ранок. Мама! Ну, розказуйте, що вас турбує. Да, будь ласка, пане поліцейський, поможіть нам. Наша дочка постійно залітає, ми вже їй два рази аборт робили. Скажіть, розкажи, Дашечка, що сталося? Чому ти постійно залітаєш? Як і як це сталося? Дівчинко, розказуй, як це стає і що ви вчора робили? У вас що, вчора була дискотека? Так, я вчора була на дискотеці. Давайте я все розкажу. Наприклад, ми вчора з подружками були на дискотеці, ми там танцювали, і до моєї подружки в білій волос, білим волоссям підійшов якийсь збочинець в сірій кепці і їй вдарив по сраці, але вона його вигнала. А потім почала я танцювати, я не звернула на нього увагу, а він мені тако робив. Його звати, я не знаю, як його звати, він в сірій кепці такий викривлений. І коли ми йшли, я чула, що він щось говорить. І ви можете все зрозуміти? Хлопець в сірій кепці. Та я знаю, хто це такий! Це я знаю його, я знаю його дуже добре. Це збочинець, який постійно рухає дівчат. Він щось там робить, коли вони танцюють на дискотеці. Потім від нього всі залітають, і дівчата стають вагітними 15 і 16 років. Ми маємо негайно зайти. Дівчинко, скажи адрес клуба. Так, адрес клуба вулиця Клубина, 18, наприклад. Там ми зустрічали того хлопця, і там говорили дівчата, що він постійно пристає до дівчат, яким по 15-16 років, а мені якраз 16 років. Я від нього, напевно, вже раз і залетіла, що мені вже що я 15 років була вагітна вже. А потім я знову залетіла в 16, а потім ми побачили його, як він приставав до моєї подружки, а потім вона його відбила, а потім він сидів над диваном і дивився на мене, але він ховався за стіною, і він може там бути. І якщо він знову буде там, я подзвоню вам, добре? Добре, дівчино, дякуємо тобі. Обов'язково його знайдемо. Ну добре, не переживайте, всіх так буває. Ми його обов'язково знайдемо і арештуємо. І подамо на нього в суд. Добре, обіцяємо вам. Добре, поліцейський, обов'язково, бо якщо дочка його побачить, то вона подзвонить зразу вам або і мені. Добре, доця, обіцяєш? Добре, мам, обіцяю тобі обов'язково, добре? Доцю, дивись. Якщо ти його того хлопця знову побачиш, дзвони поліції. Коли у вас буде дискотека? Мама, дискотека в нас буде через 10 місяців.
Знайду того хлопця, його заб'ю.
Василю, заспокойся, не переживай.
Але ну як не переживати? Ну моїй дитині 16 років, а якийсь збочинець зробив так, що вона стала вагітною в 16. Ну ти розумієш? Зараз будуть що показувати, казати, от вагітна в 16, а потім нас в тюрму посадять. Ну ти того хочеш? Та не переживай, нас не посадять в тюрму. То того збочинця посадять в тюрму за те, що пристає до неповнолітніх дівчат. Тому що, якщо б їй було 18, то ну, ай, пофіг, ну в 16 років ти розумієш. Ти розумієш, що дитині 16 років, а вона вже залетіла. Сер, ми знайшли відпечаток руки! Молодці, ходімо. І так. Ім'я Роберт Джонсон. І так. Йому 23 роки. І так. Через 10 місяців, як казала та дівчина, їдемо в цей клуб. І якщо він там буде, то ми це зробили. Нам треба, щоб нам та дівчинка подзвонила і сказала, чи він є там, чи ні. Через 10 місяців. І ти глибоко, тако, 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 а це тако, робіть тако. Видихайте, все, давайте, повторяйте за мною. Слухайте мене, що я говорю. Ви так не страмуєтесь. Добре, давайте, ще давайте. О, молодці, молодці, давайте, давайте, ще, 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 ще трохи, молодці, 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 молодці. Ще давай, давайте. О, є, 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 є. О, ваш малюк вийшов на світ. Вітаю, мамочка! У вас синочок. Ой, який, як ти тут такий файненький хлопчик. Очки відкрий, такий молодець. Люблю тебе, так люблю. А, мій малючок. Привіт, мамо, привіт, тату! Ти таки дочка моя. Ух, тютя у нас такий пупсик. Ой, тютя у нас малюк. Привітики, я твоя бабуся. Ти ж мій внучок, привітики. Привітики, я твій дідусь. Мамо, тату, я маю йти на дискотеку, я маю виконати справу поліцейську, щоб спіймати Роберта Джонсона. Придося, ти йди на дискотеку, щоб спіймати того Роберта Джонсона, а ми побавимося зі твоїм синочком.
When you were all alone.
Роберт Джонсон, я викликаю поліцію.
FBI, open up!
Дашенька, дай мені свою дитинку на руки. Ну, дякую. Як це сталося? Роберт Джонсон, народження 23 жовтня 2001, робив неповнолітніх дівчат вагітними по 15 років 16. Буде приговорений до 16 років сидіння в тюрмі. Винуватий! Родина Бередан, чи підтримуєте ви це рішення? Підтримую. Мою дочку зробити вагітною 16, ви розумієте, це ненормально. Підтримую. Хай ліпше сидить в 16, хай сидить не 16 років, а назавжди. Підтримую. Роберт Джонсон, ваше останнє слово. Ні! Кінець!